Нещодавно почула, що деякі люди, коли їм виконується тридцять років, перестають читати художню літературу. Мовляв, життєвий досвід та читацький багаж дуже сильно ускладнюють пошук таких історій, котрі б викликали дуже яскраві емоції, були б оригінальними, розкривали якісь небанальні та нові ідеї, і виконання було б таким, щоб задовільняло вже доволі високі стандарти. Тому ці люди переходять на читання нонфікшену. Не можу сказати, що це однозначно мій кейс, проте я бачу в собі тенденцію до читання нонфікшену з кожним роком все більшу і більшу. Сьогодні хочу в цьому відео віддати шану тим видавництвам, котрі закривають мої потреби в нонфікшені. І я не планую сьогодні згадувати таких мастодонтів галузі, як Наш формат, Лабораторію, Віхолу, В С Л, К С Д. Ні, про всіх них ви, певно, чули. А хочу поговорити про маленькі або, на мій погляд, маловідомі і доволі нішеві видавництва, котрі можуть стати для вас відкриттям, такими перлинками, яких ви не шукали, але знайшли і тепер радітимете. До речі, вітаю! Ви на каналі Yellow Book Nook, з вами Іра, і давайте переходити до найцікавішого – вйо до книжок. Першим хочу згадати і віддати шану видавництву Олександра Савчука. Певна, ви бачили його книжки в мене <laughs> останнім часом, бо Юрія Шевельова, його біографію та есеї я показувала не раз і не два. А, власне, це видавництво було засноване в дві тисячі десятому році, в жовтні місяці, в місті Харкові. Місією цього видавництва є повернення з небуття золотих імен української науки, мистецтва та культури. А направду унікальне видавництво, а їх книжки за виконанням – це, знаєте, щось таке а, дуже елітне і віддає вайбами поважних бібліотек, де представлені найкрасивіше оформлені, добротно оформлені томи. Видавництво Олександра Савчука невпинно продовжує працювати, навіть незважаючи на постійні обстріли Харкова. Нещодавно вони перенесли свою книгарню, що, здається, називається «Книгоукриття», в більш просторе приміщення. Вони розвиваються, вони живуть і видають непересічні книжки. Повірте, якщо ви заглянете в їх видавничий портфель, ви відкриєте для себе таку купу імен, про які навіть не здогадувалися, тому що їх намагалися стерти, про них намагалися забути, точніше змусити нас забути про них, але це видавництво відроджує те, що має бути відродженим, має мати свій голос, і ми маємо знати про ці імена. Наразі в нас Komubook. Видавництво, що було засновано в дві тисячі п'ятнадцятому році в Києві. У своїй основі це краудфандингове видавництво, що займається здебільшого перекладною літературою, а саме вони зосереджуються на культових та важливих текстах ХХ століття, котрі ще не були опубліковані українською мовою. Вони видають як художню літературу, але так само і нон-фікшн. І ось на нонфікшені мені хочеться зупинитися трошки більше. Вони видають широкий діапазон піджанрів нон-фікшн літератури, таких як літературознавство, філософія, психоаналіз, палеонтологія, мистецтвознавство, а також есеїстика. Нещодавно в них друком вийшла, наприклад, добірка есеїв Тамари Гундорової «Післячорнобильська бібліотека». Я думаю, що це дуже і дуже файно, що праці українських літературознавців також знаходять свій другий голос. Було б погано не згадати також в цьому списку видавництво «Видавництво». І хоч здається, що їхній основний фокус – це художня література для підлітків та young adults, але мене тут цікавить саме більш пізній їх напрямок роботи, що додався пізніше, після заснування. А, до речі, видавництво було засновано в дві тисячі шістнадцятому році в місті Житомир, чому я не можу не радіти. Географія видавничої справи все ширше і ширше. А, власне, говорила я про їх е, комікси на е, соціальні теми, а також автофікшн комікси і мемуари. Це не ті розважальні історії, які е, вважаються, ти побачиш, коли будеш читати комікс, але це е, саме те, що мене дуже сильно захопило. І не перестаю вам рекомендувати книжки Лів Стрьомквіст, власне, комікси. Також саме видавництво видавництво друкувало такі комікси, як «Розчавлене яблуко» про домашнє насилля, знакова робота, яку я, на жаль, пропустила. Також комікс «Блакитні пігулки», що розповідає про особистий досвід автора побудови стосунків з ВІЛ-позитивною людиною. Це важливий комікс, що розвінчує дуже багато упереджень, тому я його прочитала і зовсім скоро вам розкажу про нього більш детально. Набагато більш специфічніше видавництво, про яке, певно, дуже мало хто знає, бо в них Абсолютно нішеві книги і доволі дорогі. Але це не заважає е, їх купувати, бо коли тобі треба щось таке унікальне, то ну, в тебе вибору немає. Ist Publishing був заснований в місті Харкові в дві тисячі сімнадцятому році однодумцями, що хотіли перекладати українською важливі книжки про мистецтво та культуру. Але потім, трошки пізніше, їх фокус уваги змістився на те, щоб видавати українські книжки, робити їх переклади і займатися промоцією на широку світову аудиторію. Я дуже люблю їх серію World in Books. Скоро вже вийде четверта книга в цій серії. Я її передзамовила, як тільки це стало можливим, тому буду вам показувати і її десь за пару, можливо, трошки більше місяців. Іншою складовою діяльності видавництва є видання книжок про теорію, історію та філософію мистецтва, соціологію культури від провідних іноземних авторів українською. Окремою ж цікавинкою для редакторського колективу видавництва є видання артбуків. Тобто, бачите, це дуже сильно нішеві книжки, але які? Вони завжди виконані, ну, дуже якісно, але це відображається на їх вартості. Та я вас закликаю все одно звернути на них увагу. Зовсім-зовсім нещодавно прочитала книгу від нашого наступного видавництва, а власне видавництва «Човен». Воно було засновано в липні дві тисячі сімнадцятого року в місті Львові, і це те видавництво, що відкриває нам світ, чужі краї, культури та історію цих країв. Основна спеціалізація видавництва – це репортажистика, есеїстика, мемуари. Це дійсно щось непересічне. До речі, хочу сказати, що книжки цього видавництва доволі легко можна придбати в електронному вигляді в книгарні Якабу щонайменше. Але я думаю, що можна знайти і на інших платформах. Єдине, що не можна їх знайти саме на сайті видавництва. В видавничому портфелі «Човна» є дуже імениті люди, наприклад, Тімоті Снайдер, Тоні Джарт, Мирослав Влеклий, а також Войцех Томах. Вони видають не тільки перекладну літературу, але й також книжки від українських письменників і письменниць, наприклад, книгу Катерини Зарембо «Схід українського сонця» або про Солід, взуттєву фабрику, здається, в Львові.
про Северодонецьк і не тільки. Загляніть на їх сайт, і ви віднайдете для себе купу цікавезної літератури, котра оповідає про щось важливе, але, скоріш за все, те, що ви оминули або просто не знали, що треба на це звернути увагу. Шостими в нашому списку є видавництво ArtHuss, з якими я знайома вже доволі давно. Читала в них декілька книг, і мені дуже сильно подобається те, як вони роблять свої видання. Це завжди цупкий папір, дуже гарно продруковані ілюстрації, а так як це видавництво, що спеціалізується на мистецькій літературі, на технічній літературі для митців різного штибу, як дизайнерів, айтівців, фотографів, художників, назвіть будь-яку мистецьку професію, і ви знайдете там видання для цих спеціалістів, та навіть колажі, все є там. Я дуже їх люблю, і, до речі, вони були засновані в Києві в дві тисячі шістнадцятому році, якщо я не помиляюся, і видають дійсно дуже гарні книжки. До речі, здебільшого вони їх друкують у власній друкарні, тобто це повністю автономне виробництво книжок, що не залежить ні від кого. І це просто неймовірно. Я щиро вам рекомендую звернути увагу на це видавництво. Хай чим ви цікавитеся в розрізі мистецтва, щось цікаве для вас знайдеться. Особливо непересічною і неочікуваною серією книжок, що видає це видавництво, є серія від Meet Press. Там є книжки про постправду, про критичне мислення, про ем, усілякі такі штуки, що ем, пишуть автори з ем ай ті. І це дуже і дуже кльово, що ці книги знаходять свій голос українською. Я прям дуже їх люблю. Книга про постправду – це перше наукове дослідження цього поняття. На жаль, на даний момент я не впевнена, чи можна знайти цю книгу друком в відкритому доступі, але на барахолках і, можливо, на о ел ікс ви зможете придбати собі примірник. Я б дуже багато чого віддала, щоб зараз перечитати цю книгу. Там багато розповідається про вибори дві тисячі шістнадцятого року, як до влади вперше прийшов Трамп, і ви можете провести аналогії з тим, що відбувається зараз. Тому вважайте, що це дуже і дуже важлива література. Дуже близько до мого дня народження в дві тисячі двадцять другому році було засноване видавництво «Бородатий Тамарин». Заснувала його родина Кідруків. Я впевнена, Макса Кідрука ви всі знаєте як сучасного українського письменника, але тепер він є ще й видавцем. В його видавництві є п'ять основних серій, і зараз я їх вам зачитаю, бо, вибачте, <laughs> я точно це не запам'ятаю. Перша серія, що найбільше знаходить відгуку в моєму сердечку та серед моїх цікавостей, це серія «Корвус», що з латини значить ворон або крук. Власне, це назва сузір'я, в честь якого названа ця серія. Тематикою цієї серії є космос та науки, що досліджують все позаземне, а значить космічне. Назва другої серії в цьому видавництві є «Самотній Джордж», що є, що було ім'ям останнього представника виду Абдо... Абін... Абінгдонської слонової черепахи з Галапагоських островів. Фух, я це зробила. Тематикою книг з цієї серії є біосфера та науки про землю. Я ще поки що зовсім не накладала оці от руці на книжки з цієї серії. Давайте рухатись далі. Четверта серія – це Аскотоль. Отут це треба прочитати. Це хвостате земноводне, що не зазнає метаморфозу, тобто не перетворюється з личинки на дорослу особину. Дивна і дивовижна тварина не схожа ні на когось зі своїх сусідів в еволюційному дереві, а саме такими є тексти під логотипом Аскотоля – дивовижними та унікальними. В цій підсерії є дві книги, написані самим Максом Кідруком, і ще щось. Остання серія нонфікшену в цьому видавництві називається «Монтосьєль». І тут я зможу це пояснити власними словами. Це, власне, є ім'ям овечки, що стало першопроходцем свого штибу. Вона була в корзині повітряної кулі, що в перший раз запускали в небо. Власне, в цій серії друкуються книжки від неопосередкованих учасників цих досить унікальних досвідів, наприклад, підкорення південного та північного полярних полюсів. Ух, все, з бородатим тамарином на цьому закінчуємо. Фінальним видавництвом в цьому списку у нас є видавництво Анетти Антоненко. В першу чергу воно відоме саме своїми художніми книжками. Вони друкують як українських, так і зарубіжних авторів, причому дуже-дуже різноманітних, незвичайних, не попсових. Це дійсно унікальні книжки. Як завжди, я хочу зосередитися саме на нон-фікшн складовій видавничого портфелю від Анетти Антоненко і відзначити щонайменше дві серії. Перша серія – це два кольори, це добірка книжок на Дуже нішеві теми. Зазвичай це або щось соціологічне, або філософське, або політичне. І це доволі непогані книжки, хоч і дуже строкаті, різноманітні, неоднорідні в своїй якості, тому що їх просто підбирають під тему, а написані вони абсолютно різними людьми. Та я вже читала щонайменше одну а, з цієї серії, це «Голі та покриті», про історію одягання, і вона є доволі інформативною, хоч і з почасти упередженою, тому що авторка явно має свої ем, упередження, які транслюються на сторінках книги. Я їй це прощаю, але я багато дуже сильно чого дізналася з цієї книжки, тому не можу не порекомендувати. Друга колекція книжок – це Writers on Writing, власне, письменники про письменництво. І тут я готова просто віддавати усю шану Анетті Антоненко, бо для мене вона відкрила Кларісе Ліспектор. А це непересічна особа, і я не знаю, як я жила без того, щоб читати її книжки. І також там виходять і Борхес, і Євгенія Кононенко, і інші письменники, як Ерік Еммануель Шмідт, і не тільки. Неймовірні книжки є у Анетти Антоненко, тому зверніть увагу на це видавництво. В них абсолютно щось настільки унікальне в доброму значенні цього слова. Вона якимось чином знаходить такі книжки, про які ти не знав, не знав, але вони тобі виявляються конче необхідними. На цьому мій список закінчується, але впевнена, що через декілька місяців він поповниться новими видавництвами, тими, що роблять поки що перші кроки, або тими, з книжками яких я поки що ще не знайомилася, але дуже і дуже цього хочу. Щонайменше три таких в мене вже є на думці. Тому, якщо вам сподобалося, пишіть в коментарях, буду робити другу частину, можливо, влітку або восени. І е, одне всеньке питання. Яке видавництво відсутнє в цьому списку, але обов'язково мало бути в ньому? От пропустила я і треба мене за це наругати. Пишіть обов'язково в коментарях і розказуйте, як часто ви читаєте нон фікшн. А на цьому в мене все. Сподіваюсь, ми з вами незабаром побачимося. З теплом до вас, Іра. Па-па!